Доброго здоров'я, сильний народе. Ну і що, приступили ми до оцієї машинки, які спільними зусиллями з Олексієм Божко хлопці притягнули її, лишили і сказали, подивитись, може, щось з неї вийде. Ну так, трохи позаглядали, обдивились, дуже двоякі відчуття по цій машинці, бо, ну, чесно кажучи, Збройним силам давати щось подібне, це є певною мірою зневага. І взагалі я не знаю, ну, що її спіткало, де вона була і як, ну, воно все отак от, все по ній. Тобто оце крило, приклад всього стану. Радіатор гура, ну отак, і це видно, що не свіже. Отак воно все погнуте, порване, вигнуте. Радіатор просто лежить. Фари просто винялись, вони, це не цього тижня, це так воно було, бо воно тут ремонтувалось. Всі вушка, ну отак от. Ну, вона тільки напередку їздила, кардан відсутній, муфта відсутня, двигун, масло злили, там та більший відсоток диспалива було в маслі. Тобто він, скоріш за все, кливонув. Ось живлення турбіни маслом, тобто його не було. Тут всі шланги отак от перепутані. Ну, взагалі, ну отак от з нього тут все капає, тече. Не знаю, поки що двоякі відчуття, все трималось і тримається, і бампер передній тримався на трьох отаких от саморізах. Отаких. Три штуки відкрутили, воно відпало. Ну от маємо те, що маємо, не знаю. По плану демонтуємо передню цю балку, демонтуємо радіатори, доберемося до передньої частини, відкрутимо гур, даби оці шланги хоч скинуть. І будемо намагатися двигун просадити вниз, з подушок його знімемо. Він чогось повернутий отак і просажений. Важелі КПП прямо на балці лежать, ну якось незрозуміло. Двигун не крутиться.
Просадимо його вниз, виймемо, розберемо, подивимося, чи можливо взагалі з нього щось зробити. Можливо, прийдеться шукати двигуна. Цілком ймовірність така дуже висока. Так, ну поки що демонтаж, рихтовка, наскільки це буде можливо. Ну, звісно, тут про радіатор не йдеться. Ну, благо, хоч це більш-менш ціле, наче з нього не тече. А втім, подивимося. Поки що розбираємо. Одне, що гума, цілком така сносна, нормальна гума. Оце єдине, що на ній таке. Тут теж суцільна дірка, суцільна відсутність лонжеронів. Ну, коротше, як є. Уже так, частково запчастини тут. Ну, будемо бачити. Все на силіконі, на герметику. Такий а-ля велосипед. Ну, а з іншого боку, можливо, й більшого не знаю, аби їздило, аби воно хоч надійно їздило. Можливо, і так. Можливо, придираємося. Прискіпуємося, точніше кажучи. Так, демонтаж. Набагато і по часу, і по надійності вигідніше, по якійсь там тисячі гривень скинуться, поїхати взяти щось вміняєме, ніж витрачати час. Не знаю. Будемо, звісно, намагатися зробити і цю, і сподіватися, що і вона принесе хоча б якусь маленьку перемогу нам. Але і так вкупі здобудемо нашу перемогу. Ну, але розмінюватися на отаке, напевно, ну, соромно, соромно, колеги, таке давати Збройним силам. Ну, якось воно не те. Ми цінуємо їх труд, і сказати, от хлопці, нате, ну якось не повертається.
Давай я з тої сторони візьму бумажку. Не вдержиш, ні. Це все вместе.
Рычаг прямо ось на цьому лежить, на брусу.
Бабушка Люда туди аж край огорода утекла.
Ну, під вечір двигун повністю демонтований. Тримається лише на оцьому пеньочку. Весь гамус в стороні повністю від'єднаний. Трохи підвішуємо. Пеньочок Видаляємо з-під нього, і двигун вниз має опуститися. Так, все підготовлено. Ну, то вже буде в наступних серіях. Слідкуємо, підписуємося. Ну і при можливості допомагаємо, звісно. Дякую.